Києва.
Артем Деркачов, наш колега, кореспондент на місці падіння уламка ракети в Печерському районі, готовий поділитися інформацією. Артеме, вітаємо. Наскільки серйозними є власне руйнування тієї нежитлової будівлі, про яку раніше повідомляла Київська міська військова адміністрація?
Вітаю, Макс, вітаю, Тетяна. Так, зараз прибули ми на місце події. Якраз позаду мене ви можете побачити цю трьохповерхову будівлю, яка була знищена внаслідок цієї ворожої атаки. Хочеться зазначити, що повітряна тривога тривала приблизно годину, і якраз таки після декількох хвилин одразу ж пролунав перший вибух. Разом із тим, досить оперативно на місце події прибули всі необхідні служби. Зараз тут знаходиться дуже величезна кількість карет швидкої допомоги, працівників ДСНС, працівників поліції, які вже зараз працюють на місці. Відомо, що це вже була третя за останні 5 днів ракетна атака на столицю. Київська військова міська адміністрація повідомляла про те, що цього разу атака на столицю відбувалася з тимчасово окупованого Криму, і внаслідок цієї атаки от якраз таки є пошкодження. За попередньою інформацією відомо, що було двоє потерпілих, одному з них надали всю необхідну допомогу на місці, іншу людину госпіталізували. Роботи і далі тривають. От зараз ми бачимо, як приїхала досить таки важка техніка, тобто відбувається наразі розбір самих завалів. Поки що тут зараз все перетягнуто стрічкою, людей не пускають до місця самої події, тому що, по-перше, це безпека про їх життя, а по-друге, там зараз будуть проводитися слідчі дії. Також ми маємо змогу поспілкуватися з речником ДСНС України у місті Київ Павло Петров. Я вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, зараз про поточну ситуацію, що відомо станом на зараз.
Станом на зараз можемо сказати, що в Подільському районі сталося влучання в трьохповерхову будівлю спортивної зали. Рятувальники проводять аварійно-рятувальні роботи, а також розбирають завали. На місці залучені працівники національної поліції, медики, а також Червоний Хрест, ви можете бачити, розгортають свою палатку. Наразі відомо про чотирьох постраждалих, двоє з яких попередньо отримують необхідну медичну допомогу. Продовжуємо працювати.
А підкажіть, будь ласка, чи є шанси того, що під завалами можуть знаходитися люди?
Попередньо у нас була така інформація, але наразі рятувальники обстежують всі приміщення, а також приміщення прилеглих будинків на наявність постраждалих.
Дякую. Власне, сама вулиця, по якій ця будівля знаходиться, вона повністю перекрита, тож рух по цій вулиці зараз обмежений, вона перекрита спочатку і до кінця, і це буде відбуватися, допоки всі необхідні служби не закінчать роботу в цьому місці. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо, Артеме. Артем Деркачов, кореспондент з місця падіння уламків ракети у Печерському районі. ДСНСники працюють в декількох районах, куди попадали уламки збитих ракет. Це Голосіївський, Дніпровський, Солом'янський район, також Дарницький район, де є пошкодження приватного будинку.
Але про